Відкрий двері. Я не чую. Ой, о. Бачили списки? Бачила списки? Де списки чемних? Ти бачив списки?
О!
Є списки чемних? Є. Тихо, тихо, ми хочемо підмінити списки чемних.
Бо ми теж на Миколая хочемо подарунки, ми, між іншим, теж трошечки чемні.
Так, а що це ви тут робите? Ану показуйте.
Що це за списки? Чому ховаєте?
То не наше, підкинули.
Ану ходіть сюди. Ходіть, ходіть. Добрий день, дорогі студенти. Ми, посланці Святого Миколая, прийшли до вас, поки він відпочиває в Буковелі.
Ми принесли вам трохи солодощів та гарного святкового настрою. Ми чули, що у цій аудиторії сидять дуже розумні студенти.
Ага, такі розумні, що по 100 раз викладача одне й те саме перепитують.
Та не слухайте ви їх.
Ми прийшли побажати тепла і гарного настрою.
І щоб у заліковій книжці завжди було добре та відмінно.
Стипендія приходила частіше, ніж пари.
І щоб в магазині завжди була смачна і свіжа кава, викладачі не ловили вас з неї під час пари.
Нехай це свято принесе вам віру в себе, радість і трішки казки у щоденному навчанні. І нехай в вашому житті завжди вистачає легкості, як у нас.
І щоб у серці не танув гарний настрій, навіть коли сесія підкрадається.
Зі святом Святого Миколая!